Є новина, друзі. Америка перестає бути посередником. Вони самі собі вибрали роль арбітра і тепер з неї виходять. Дослухайте до кінця. Сьогодні вже в телеграм-каналах опубліковано відео представниці Держдепу, яка, ну, зазначила в своєму повідомленні, що американці більше не будуть посередниками і не будуть літати між сторонами, тому що є, ну, багато інших занять в світі, і що дві сторони, українська і російська, мають наблизитись і вести перемовини і заключити відповідну угоду. Вона сказала, що там США будуть допомагати, але більше, ну, ми не будемо, як то кажуть, мальчиками на побігушках. Так? Другий Венс сказав, що війна в Україні буде продовжуватися, і дві сторони мають наблизитись позиції, і тільки якби за патронатства Трампа, ну, війна може завершитись, тому що Трамп найвеличніший. Це практично слова Венса. Також з'явилось повідомлення міністра закордонних справ Франції, який говорив з Ліндсі Гремом, це той сенатор, який готує санкції про 500% вторинні, і вони погодили позиції, що якщо ці санкції американські будуть введені, то Європа має ввести аналогічні санкції, ну або схожі на ці, для того, щоб, ну, зупинити повністю економіку росіян. І що ми з цього маємо? Ми маємо те, що, ну, якби американцям надоїло, але ми не бачимо чітких посилів, чи Трамп і Америка готові вводити ці санкції. І ведуться перемовини, як ми бачимо, Франція і Німеччина для того, щоб спільно ввести санкції проти Путіна і росіян. Але термінів, коли це буде, як це буде, ми не маємо. Ми маємо погрози, щоб росіяни пішли на мир. Ну, а вони мовчать, вони просто мовчать. Так, як і Трамп. А Венс каже, що війна буде довше. А представниця департаменту каже, що ми будемо допомагати, але посередниками більше не буде. Можливо, американці, ну, стануть на чиюсь сторону, на українську, наприклад. Хоча зараз в це мало віриться. Що ж буде далі? Найцікавіше. Ну, якщо далі буде продовжуватись війна, то ми будемо втрачати території, це об'єктивні речі. Вже є деякі населені пункти в Дніпропетровській області, їх вже евакуюють. Тобто просять людей виїхати зі своїх домівок, тому що там вже лінія фронту. Ну, це буде розширюватись однозначно, тому що у росіян більше людей, більше сил і більше можливостей. Наша єдина можливість – це ставати в глуху оборону і нищити якомога більше росіян, щоб вони зупинилися. Тому що, ну, поки що ми не чуємо від американців, що вони дадуть нам томагавки. Ну і будемо стежити, що далі буде відбуватись. Лайк, підписка і репост.